Доброго дня всім! Повернемося до теми полістиробетону. Це в невеличкому об'ємі мені потрібно було з такої суміші. Ну і не дробарки, нічого такого не було. Ну, ось вихід, який був зроблений старий міксер, трохи вже був переварений. І от така маленька пилочка, яка надягалася на болгарку. Теж вона вже, каже, як підгоріла. І тут я її використав вже у цих цілях. Тут вже, як бачите, я вже це все зробив. От. Зараз покажу, як воно робить далі. Ну і от робить таку пластичну масу. Бачите, з таких кусків. Це все зараз трошки буде шумно. Ну, от таким макаром. Яка от, зараз я ще доповню полістиролу і це все переб'ю. Ну, от таке невеличке відео. Всім гарного дня.